Трохи про догляд за дримбою. Я вам буду просто зачитувати список. Я тут накидав список, я його підвішу під відео в текстовому вигляді. І трошки буду пояснювати, про що мова. Ну, тут майже ніде пояснювати не потрібно, звісно, тут більш-менш все зрозуміло. Перед грою прогріти у руках, особливо коли на дворі холодно або там в приміщенні. Ну, це зрозуміло, тому що на холодний метал буде е, осідати конденсат від дихання. І е, тоді <clears throat> цей конденсат, ну, звісно, буде, він навіть на звук буде мати вплив. Ну і, звісно, буде корозія відбуватися дримби. Друге. Старайтеся не грати на дримбі дуже короткий час. Вдарив і поклав. Якщо таке все ж таки трапилося, протерти з особливою уважністю. Ну, це більше стосується от людей, які, може, торгують дримбами, коли там декілька дримб, люди пробують грати. Це, чому це шкідливо для дримби? Тому що коли ви берете просто дримбу і вдарили, коли ви, коли ви граєте, ви її прогріваєте також додатково. Вона вже набуває температури вашого тіла. А якщо ви просто взяли і вдарили, то навіть, ну, прогрівати ви, мабуть, також її не будете, ну, для того, щоб один раз вдарити по ній. <clears throat> Тому вона остається холодна, і цей конденсат, він вже там за один, ну, удар, він вже весь там буде. І він довго дуже буде зберігатися на, і на корпусі, і на язичку, він може годинами там бути, в залежності від температури, яка назовні. І от тоді точно дримба буде, буде ржавіти. Да, і от протерти, ну, зрозуміло, що якщо все ж таки, ну, або ви продаєте дримби, або ще щось комусь дали там пограти, а йому не сподобалося, чи щось таке, ну, потрібно дуже гарно протерти, щоб там нічого не залишилося з вологи. Третє. Завжди протирайте дримбу після гри, краще за все це робити пальцями.
Язичок з двох сторін, а так само деки. Завзято терти паперовою чи тканевою, чи тканевою салфеткою не рекомендую, тому що, видаляючи масну плівку зі сталі, ви підвищуєте <clears throat> вирогідність корозії. Е, ну, це зрозуміло, ну, це не всі так роблять, але чому це краще за все робити пальцями? Тому що пальці мають свою жирність власну, і вони, коли ви е, протираєте, ви також змащуєте трохи дримбу. Ну, звісно, у когось більше, у когось менше. Є навіть люди, у яких е, оця волога на пальцях е, спричиняє почерніння сталі. Таких людей я також зустрічав, і це нічого такого страшного цього немає. І це почерніння, чи від кислотності, чи чого воно там відбувається, це не, це почерніння, це не корозія, і тому воно не руйнує метал, це нічого страшного цього немає. Чому завзято тканиною не потрібно терти, бо ви оцю плівку стираєте. Якщо ви дуже гарно будете протирати вашу дримбу, то е, якщо на ній не буде оцієї легкої масної плівки, то ви отримаєте іржу. Так чи інакше, якщо буде підвищена вологість просто, якщо ви навіть не будете грати, буде в приміщенні вологість або на дворі, вона буде іржавіти. Оця масна плівка, вона захищає дримбу. Слідкуйте, щоб на робочих частинах язичка та корпусу завжди була легка масна плівка. Для цього ви можете змащувати всі ці місця <clears throat> косметичною або ефірною олією. Також протирання пальцями залишає поверхні легку масну плівку. Це якраз про те, що я казав. Тобто краще робити так, щоб все ж таки вона була змащена, дримба. Це, от, ну, я вже сказав, косметична або ефірна олія, протерти після змащення, але не до прям сухості максимальної, протерти так злегку, щоб не залишків не було таких, але трошечки воно якби Ну, залишилася плівочка. Так, далі вона буде захищати від іржі. Не бажано дримбу мити у воді, застосовувати водоміські та спиртоміські засоби. Ну, це також до цього все. Тому що ці всі засоби вони змивають максимально, навіть то, що ви стерти не зможете, але якимось засобом ви це змиєте, і тоді буде це сталь беззахисна. І вона дуже швидко зможе піймати іржу після цього. Для очистки краще взяти косметичну чи ефірну олію. Олії мають більшу розчинну здатність, ніж вода, тому дуже гарно прибирає різні види забруднення. <clears throat> Ну, тобто, ви можете олією ці, цією, це може навіть оливкова олія бути, або косметична, якщо у вас там десь або технічний бруд, або щось там незрозуміле, навіть якісь там сліди іржі, можна змивати оці оліями різними. Воно дуже гарно змиває. Так, далі. Якщо корозія все ж таки з'явилася, то в залежності від кількості та шару іржі ви можете використати наждачний папір. Ну, наждачний папір краще взяти не крупніший, ніж тисяча. Тобто тисячний, і відірвавши невеличкий шматочок, там може вдвоє скласти і трошки так от в тих містах, місцях, де вона є, з'явилася, потерти, прибрати якісь. Але дуже важно, важливо, щоб ви не затупили оці робочі ребра у корпусі, а також у язичку. Наждачну бумагу та полірувальні пасти. Полірувальні пасти, ну от у мене є така паста, наприклад. Ну, ви можете взяти собі брусочок невеличкий якоїсь пасти, нанести її на тканину. Полірувальна паста, вона, <clears throat> звісно, велике нашарування вона не зможе зняти, але такі, ну, невеличкі якісь місця, якщо десь щось почалося, може зняти чисто, чисто цією ганчірочкою. Ну і після очищення вже, якщо от іржу ви прибрали, то потрібно змастити її олією.
І протерти. Ну, десь так. Якщо ваша дримба або вся з нержавійки зроблена, або з кольорового металу та нержавійки язичок, то ці всі пункти вам не потрібні, тому що така дримба не буде іржавіти в таких умовах. Ну, десь так.